Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Малята, ми з вами продовжуємо знайомитися з засобами гігієни, предмети гігієни і що потрібно робити, щоб бути здоровим. Але перш ніж почати, я хочу загадати вам загадку. Послухайте, будь ласка. В нього зубчики рівненькі, є густі, а є ріденькі. Гладить, наче промінець. Нам волосся гребінець. Правильно, подивіться, ось такий гребінець. І сьогодні, малята, я пропоную зробити гребінець, а саме конструювання. Давайте спробуємо це зробити разом. Малята, ми з вами зробимо декілька варіантів конструювання гребінців. І для цього нам знадобиться. Подивіться, на білому аркуші намальовані основи для гребінців. В цьому вам допоможуть батьки. А конструювати ми будемо сам гребінець з палочок, звичайні палочки з дерев і ватні палочки. Подивіться, ви можете розмалювати палочки будь-яким кольором, а можете цього не робити. Це за вашим бажанням. Ну що, давайте починати. Перший варіант будемо робити з ватних палочок. Беремо палички і ось так викладаємо до нашої основи. Одна за одною рівненько викладаємо наші ватні палочки. Так, і ось так. І другий варіант – це будемо робити з звичайних палочок з дерев. І також такими же рухами викладаємо біля нашої основи палочки. Так, ось, малята, подивіться, які ми створили гребінці.